Бути готовим — із таким девізом об'єдналися нацгвардійці та страйкболісти на Вінниччині і разом провели тренування. Воно більше було схоже на гру в екстремальних умовах, але насправді умови наближені до бойових. Таким чином і гвардійці добре потренувалися, і своїми вміннями із цивільними поділилися.
Умови наближені до бойових: окопи, розвідка, стрільба – це гра, яка моделює бойові дії та додає відчуття реальної небезпеки. У Вінниці інструктори Нацгвардії разом із цивільними відточують навички у наступі та обороні. Правила й дії ведення бою опановують за допомогою страйкболу.
Організація цього заходу — це було вперше Вінницькою федерацією страйкбола під підтримкою військових частин.
Військовослужбовці різних підрозділів, такі як 3008, 3028 Калинівка. Ну і були цивільне населення, які теж бажають навчитися більш тактичних вишколах.
Як краще і безпечніше пересуватися на полі бою, як сховатися від ворога і як прикрити вогнем побратима. Усе це вивчали на практиці.
Відробити і вдосконалити навички бойових дій в роботі в штурмах і захисту окопів.
Це нова локація взагалі для вінницького страйкболу. Плюс було цікаво попрацювати з військовими, робота мінометів, гранатометів.
Замість справжньої зброї у нацгвардійців страйкбольні рушниці. Тут також інструктори з керування безпілотниками. Вони відточують майстерність у розвідці та скиданні гранат на противника. Цьому ж навчають цивільних гравців.
Було дуже цікаво, були проведення розвідки, на скид гранат і влучно вцілено було противника. Тому наші дронщики, вони дуже грамотно все діють і дуже якісно виконують свої обов'язки. Реально прилітають ці шари, реально больно, і людина вже враховує всі помилки, враховує всі недоліки, які були їм вказані, і вже краще обороняється.
На умовному полі бою побували і підприємці, і спортсмени, і навіть школярі. Адже в умовах діючої війни не знаєш, де й коли можуть знадобитися подібні навички.
Приїхав сюди потренуватися спільно з Нацгвардією України, щоб перейняти досвід їхньої гри.
Так як дійсно працювали з військовими, видно, що люди відпрацьовували, мають навички в цьому. Якби ми до них не дотягуємо поки що, але думаю, все в майбутньому.
Подібні тренування нацгвардійці та представники Федерації страйкболу планують зробити регулярними. Юлія Корчевська, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.